Так, Терези чи Скорпіон? Кожен наступний раз виникає запитання, коли йдеться про іменинників 22 і 23 жовтня. Привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі Зірканат. Вітання всім слухачам, підписникам, гостям мого каналу. Вдячна за теплі слова. А сьогоднішня тема – рубіжні дати народження. Народжені 22 жовтня, Терези чи Скорпіони, в чому тут справа? Чому в одних гороскопах це ще Терези, а в інших вже Скорпіон? Де тут правда? Сонце в астрологічному гороскопі на натальній карті йде по градусах, тому має і свій час. Як, наприклад, ми святкуємо Новий рік в 00:00 годин, початок Нового року, так і тут перехід відбувається кожного року в різні години. Наприклад, в 2024 році, 23 жовтня о 1 годині 14 хвилин 35 секунд за київським часом. У 2025 році 23 жовтня о 6 годині 50 хвилин 45 секунд за київським часом. А наступного 2026 року 23 жовтня о 12 годині 37 хвилин 45 секунд за київським часом. І так кожного року, а враховуючи часові пояси, то в одних країнах 22 жовтня, в інших 23 жовтня. Чим відрізняються іменинники рубіжних дат народження від звичайних? Насамперед тим, що на них впливають планети і зодіаку Терези, і знаку зодіака Скорпіон. Терези – це чоловічий знак, але це і унікальний знак, бо всі знаки зодіаку – це або звірі, або люди. А Терези – це єдиний предмет в гороскопі. Як ми вже знаємо, Терези під планетами Венера і Хірон. Венера – це планета краси в астрології, не тільки зовнішньої, але й внутрішньої, кохання, відносин між партнерами. Її ще називають планетою малого щастя. Венера показує нас в побуті і нашу поведінку в коханні. Навіть в астрології вона показує любов до солодощів. Хірон. Одні кажуть, це астероїд, інші, що це комета. В астрології Хірон показує два боки однієї медалі або проблемні зони. Терезам дає гарне почуття гумору, харизму. В астромедицині відомі проблеми у терезів з нирками. Вони подвійні, як і знак Терези, подвійний. Страждати може і вуглеводний обмін, і нервова система.
Хто ж народився в рубіжну дату 22 жовтня? Це Катрін Деньов, легендарна французька акторка, справжнє ім'я Катрін Фаб'єн Дорлеак. Прізвище матері вона взяла за псевдонім, щоб відрізнятися від своєї сестри, старшої акторки Франсуази Дорлеак. Катрін Деньов вийшла заміж лише один раз за фотографа Девіда Бейлі, але мала бурхливе особисте життя з кількома режисерами та акторами. Всі четверо доньок Катрін Деньов стали актрисами. Богомолець Вадим Михайлович народився теж 22 жовтня. Це генерал-хорунжий Української держави, військово-морський юрист, військовий аташе УНР у Румунії, автор першого українського закону про флот, двоюрідний брат визначного українського академіка Олександра Богомольця. 22 жовтня народився і Шая бін Авраам Джосеф, відомий під псевдонімом 21 Savage, американський і британський репер. Народився в Лондоні, виріс в Атланті. Свою музичну кар'єру розпочав у 2013 році. Дарія Гнатківська народилась теж 22 жовтня. Це діячка ОУН УВО. Дарія Омельянівна була зв'язкова краєвої екзекутиви ОУН на західноукраїнських землях, членкиня жіночої бойової розвідувальної групи ОУН під керівництвом Марії Кос, похована на цвинтарі Святого Андрія Саутбаунд Брук, США. Олександр Зільниченко народився 22 жовтня у Жовтих Водах. Служив навідником відділення морської піхоти ЗСУ. На жаль, загинув поблизу Кринок Херсонської області, залишивши мати, дружину, дві доньки та онука. Слава героям! Також 22 жовтня народився Діпак Чопра, американський лікар, письменник індійського походження. Він написав багато книг про духовність, про нетрадиційну медицину. Життя Діпака Чопрі поділилось на до і після, прочитавши вчення Джиду Крішнамурті. Деонтей Вайлдер теж народився 22 жовтня. Це американський боксер, бронзовий олімпійський медаліст у важкій вазі до 91 кг, чемпіон світу. Переміг 8 бійців за титул чемпіона світу у важкій вазі.
22 жовтня народилась Сара Бернар, французька акторка єврейського походження, скульпторка, письменниця, авторка кількох п'єс і мемуарів. Божественну Сару вважають еталоном акторської майстерності. Павло Сбитов, український військовий, майор Збройних сил України, учасник російсько-української війни. Павло Олегович Сбитов народився 22 жовтня в селі Березець, Львівська область, Україна. Загинув біля містечка Волновахи, Донецька область. Герой України. Слава героям! Вітаємо всіх, всіх іменинників, які народилися 22 жовтня, з днем народження. Друзі, дуже вдячна всім, хто дослухав до кінця. Пишіть побажання, відгуки, робіть коментарі. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!